Мова – це наша національна ознака, в мові – наша культура, сутність нашої свідомості. Іван Огієнко. Презентуємо роботу викладачів циклової комісії української мови і літератури з методикою навчання за перше півріччя дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого навчального року. Основним завданням своєї педагогічної діяльності викладачі комісії вбачають в реалізації місії коледжу – збереження і примноження традицій сучасної якісної української освіти. Науково-методична проблема – формування національно свідомої, духовно багатої особистості, здатної до самореалізації та самовдосконалення на основі поєднання особистісно зорієнтованого комунікативно-діяльнісного, компетентнісного, соціокультурного підходів. Метою діяльності циклової комісії є формування активної громадянської позиції сучасної молоді, патріотичних почуттів, любові до рідного краю, української мови, її комунікативних компетентностей та спільно зі здобувачами освіти надання посильної допомоги Збройним силам України. До складу комісії входить сім висококваліфікованих педагогічних працівників, які забезпечують якісний освітній процес у коледжі. Денисюк Тетяна Костянтинівна, кандидат філологічних наук, голова циклової комісії української мови та літератури, завідувач навчально-методичного кабінету, відмінник освіти України, викладач вищої кваліфікаційної категорії, викладач-методист, нагороджена нагрудним знаком Василь Сухомлинський, жінка року науковець дві тисячі двадцять один, викладач сучасної української мови з практикумом, методики навчання української мови в початковій школі, української мови за професійним спрямуванням. Крамська Зоя Михайлівна, доктор філософії, виконуюча обов'язки директора коледжу, заступник директора з навчальної роботи, викладач вищої кваліфікаційної категорії, викладач-методист, відмінник освіти України, нагороджена знаком Василь Сухомлинський, викладач української мови за професійним спрямуванням, сучасної української мови з практикумом, медіаосвіти, основ красномовства, методики навчання української мови. Синігуб Ярослава Володимирівна, кандидат філологічних наук, методист коледжу, викладач вищої кваліфікаційної категорії, керівник факультативу «Рідне слово», викладач української мови, культури українського усного фахового мовлення, методики навчання української мови, риторики, сучасної української мови з практикумом, методики навчання письма.
Сьоміна Ольга Ігорівна, кандидат філологічних наук, викладач вищої кваліфікаційної категорії, секретар комісії з питань академічної доброчесності, викладач української мови, зарубіжної літератури, української мови за професійним спрямуванням, сучасної української мови з практикумом, основ красномовства, риторики. Войтенко Галина Миколаївна, методист коледжу, викладач вищої кваліфікаційної категорії, викладач української мови і літератури, української мови за професійним спрямуванням, сучасної української мови з практикумом, методики навчання української мови в початковій школі, спецкурсу «Нова українська школа». Загоруйко Наталія Михайлівна, викладач вищої кваліфікаційної категорії, відповідальна за музейну кімнату коледжу, керівник факультативу «Рідне слово», викладач української мови та літератури, зарубіжної літератури, літератури для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. Драна Наталія Олександрівна, викладач вищої кваліфікаційної категорії, викладач української мови та літератури, дитячої літератури з основами культури і техніки мовлення, каліграфії, літератури для дітей дошкільного віку з культурою мовлення. Викладачі комісії розпочали навчальний семестр з підготовки та проведення Дня знань, посвяти першокурсників у студенти. Вагомий внесок викладачі здійснюють у справу відродження української мови, культури та духовності майбутніх педагогів. Цікаво та змістовно були проведені заняття, відкриті виховні заходи до Міжнародного дня грамотності, тиждень до Дня української писемності й мови, організовано виставку творчих робіт, газет, лепбуків «Я, коледж, мистецтво», виготовлених здобувачами освіти. На заняттях факультативу «Рідне слово» керівники методист, кандидат філологічних наук Синєгуб Ярослава Володимирівна та Загоруйко Наталія Михайлівна, здобувачі освіти розвивають свої творчі здібності, розширюють коло читацьких інтересів, пропагують кращі зразки української літератури серед молоді. Традиційно члени циклової комісії разом зі здобувачами освіти всіх відділень двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року відзначають День української писемності й мови та сприяють участі справжніх поціновувачів українського слова в написанні радіодиктанту національної єдності «Дороги України», участі в Національному тижні читання, в міжнародному конкурсі учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, міжнародному конкурсі української мови імені Петра Яцика, На обласних та всеукраїнських турах названих конкурсів здобувачі освіти коледжу неодноразово здобувають призові місця. Викладачі комісії тісно співпрацюють із закладами вищої освіти та педагогічними закладами фахової передвищої освіти Південного регіону. Спільно проводять семінари з питань підвищення якості освіти, шляхів застосування інноваційних технологій, підготовки здобувачів освіти до національного мультипредметного тесту. Зокрема, укладено угоду про співпрацю з Державною науковою установою Інститут модернізації змісту освіти, Черкаським національним університетом імені Богдана Хмельницького, Уманським державним педагогічним університетом імені Павла Тичини, Запорізьким педагогічним коледжем, Вінницьким педагогічним коледжем. Освітню діяльність викладачі спрямовують на формування в здобувачів освіти патріотичних почуттів, любові до рідного краю, української мови, народних традицій. Організували студентів до написання листів вдячності українському солдату, провели ряд екскурсій до музейної кімнати коледжу, долучилися до відзначення Міжнародного дня миру, Дня української хустки, провели фольклорно-етнографічне змагання «Українська хустка. Оберіг для Збройних сил України». Викладачі комісії, доктор філософії Крамська Зоя Михайлівна, методист Войтенко Галина Михай... Миколаївна є активними членами редакторської групи коледжанської газети «Педагогічний кур'єр». Кандидати філологічних наук Денисюк Тетяна Костянтинівна, Синігуб Ярослава Володимирівна та викладач Войтенко Галина Миколаївна працювали у складі комісії тимчасового екзаменаційного центру для проведення вступних випробувань для вступу на другий магістерський рівень вищої освіти, створений на базі нашого коледжу. Викладачі комісії є активними учасниками загальноколеджанських заходів, постійно здійснюють профорієнтаційну роботу, активно займаються волонтерською діяльністю, працюють на допомогу Збройним силам України. Викладачі циклової комісії постійно дбають про підвищення професійної майстерності, проводять курси підвищення кваліфікації, стажування як в Україні, так і за кордоном – Польщі, Болгарії, Німеччині. Викладачі є активними учасниками науково-практичних конференцій різних рівнів, семінарів, вебінарів на освітніх платформах «Едера», «Всеосвіта», «Наурок», «Прометеус» тощо. Публікують статті у фахових та міжнародних виданнях, що мають індекс Копернікус.
Ми активно продовжуємо працювати, наближаючи перемогу. З вірою та Україною в серці щиро кажемо: тримаймося разом, все буде Україна!